Останніх два тижні я їздив з Віктором Ющенком, агітував за Віктора Ющенка. Відбулися вибори, ми бачимо, що сталося. Народ нас підтримав тільки на п'ять відсотків. І зараз така ситуація склалася, що ми в розгубленні, але це розгублення можна подолати тим, що другий лідер помаранчевих подій, другий лідер Майдану набрав двадцять п'ять відсотків. І ми повинні все зробити для того, щоб ідеали Майдану перемогли. І е, переможницею може бути Юлія Володимирівна Тимошенко. І до мене звертаються мої колеги, друзі з Конгресу інтелігенції. Це Ярослав Яцьків, це Ганна Аркадіївна Скрипник, це Микола Григорович Жулинський, це генерал-лейтенант Ігор Васильович Пустовий, письменник Володимир Ковтун, і всі мені кажуть, що ж далі робити? І от ми всі сіли, зібралися, вирішили і думаємо, треба голосувати за Юлію Володимирівну Тимошенко.